Якщо б мене попросили показати вправу, де можна пропрацювати всі площини у хребті, я би вибрала саме цю. Приймаємо вихідне положення. Я його називаю рогалик. Виводимо п'ятку на рівень з коліном, спина рівна, стараємось два коліна покласти на підлогу по можливості. Якщо у вас не виходить, ви можете щось підкласти під коліно, яке піднімається, відривається. Сідницями також тянемось до підлоги. Виводимо долоню на рівень з коліном. Заводимо руку назад, трішки розкриваємось, робимо глибокий вдих, нахиляємось, вдих і видих. Так робите десять повторень. Вдих і видих. Після цього додаємо ротацію. Верхні руки ліктем тянемось до долоні на підлогу. Розкрились, повертаємось, вихідне положення. Вдих і видих. Наступне, з цього положення ми розвертаємось на дев'яносто градусів, кладемо долоні, округляємо хребет, вдих, тянемось максимально грудним відділом вверх і видих, вигинаємось. І ще раз вдих і видих. Так повторюємо десять разів. Слідкуйте за нами, у нас ще багато цінних порад.